Hello! Ну що, сумували без мене, засранці? <laughs> Я жартую, ви прекрасні чудесні ясочки, яких я обожнюю. Я чекала на сонце, щоб записати відос. Сонця нема, а відос буде, бо це нам не завадить. Все. Сьогодні у нас чудесна, прекрасна тема Prepositions of Time, що означає прийменники часу. Не плутати, є дві, і взагалі їх є дуже багато, але ми будемо розглядати найпопулярніші прийменники часу і місця. Я їх розділю по відео, щоб не робити одне за одним відео, хто там дивиться їх підряд, бо вони однакові, at, in, on, але вони мають різне значення, щоб просто не заплутати. Так от, ці прийменники часу. Я люблю починати з середньої колонки, з in. In вживається з довгими періодами часу. Наприклад, months – місяці, in April – в квітні, in June, in July, всі місяці. З seasons – порами року, in the summer, in the spring, роки, in 1990, в 1990, ми говоримо в українській мові точнісінько так само. Decades – якісь десятиріччя, тобто в 80-х, в 90-х, 2000-х і так далі. Centuries, in the 20th century, в 20-му сторіччі. Long periods, in the Ice Age. Ice Age! Дуже класний мультик. Льодовиковий період, в льодовиковий період, в якісь довгі періоди. Взагалі age означає вік, тобто як людський вік, типу, скільки тобі років, мій вік, який твій вік, і так само як вік, як сторіччя. In the present, зараз, на даний момент, тобто зараз. In the past, в минулому, колись. Parts of the day, частини дня. In the morning, зранку, in the afternoon, після обіду, in the evening, ввечері. Слово afternoon, ми його читаємо afternoon, наголос на double O, на оце noon. Цей склад ми наголошуємо. At night, вночі. Це єдиний такий виняток, вживається він з at. Так, тобто запам'ятали, in вживається, коли у нас якісь довгі періоди часу. On, коли ми вживаємо on, вживаємо його з днями. On Tuesday, on Saturday, тобто дні тижня, on my birthday, якісь визначні дні. On Christmas Day, це мається на увазі саме от в день Різдва. On Halloween, так само в день Хеллоуіна. Ну, тобто саме цей день. Dates, якісь дати. On 15th June, on 20th May, on our anniversary. Якісь визначні теж дні, дати і просто звичайні дати як числа. І parts of specific day, тобто частини якогось дня. Тобто, якщо там ми говорили in the morning, то якщо ми хочемо сказати в понеділок зранку, це буде on Monday morning, on Friday evening, on Saturday night.
On Sunday afternoon. І моє улюблене at. Воно завжди, що в prepositions of time, часу, що в прийменниках місця, воно настільки нелогічне, це завжди якісь винятки, це завжди щось дике. Якщо ви дивитесь на речення, там треба вставити at, in чи on, і ви розумієте, що це не in, бо це не довгий якийсь період, і що це не on, воно не підпадає під те і під те. Логічно, якби, логічно, що це буде at, правда? Якщо не два цих, то третє, але водночас, якщо це щось супер дике, то швидше за все це at. Times of day, тобто буквально час. В четвертій годині, в 10:30, at noon. Noon означає обід, тобто 12 година дня. At midnight, в посеред ночі, ми кажемо опівночі українською. Meal times – прийоми їжі. At lunchtime – в обід, типу в ланч. At dinner time – на вечерю, увечері. Holidays – свята. At Christmas, at Easter, at the weekend. Коли або вихідні. Та, holidays ще як вихідні, at the weekend це мається на увазі саме вихідні тут. Але у нас вже було on Christmas Day, on Halloween. Тобто, якщо ви хочете сказати, що щось відбувається в конкретний день, або коли ви бачите on перед оцим Christmas Day, мається на увазі саме цей день. Тобто, якщо хтось вам каже, я приїжджаю on Christmas, це означає, що він приїжджає саме в цей день, в Christmas. А якщо хтось каже, я приїду at Christmas, то швидше за все це мається на увазі Christmas holidays. Тобто ось ці там 3, 4, не знаю скільки, 5 днів, тобто всі ці вихідні, це буде at Christmas, на Різдво. Так само, як ми кажемо, я приїду на Різдво. Це мається на увазі, що ми приїдемо, ну, тобто на ці вихідні, там, на 3, на 4 дні. Але якщо ми хочемо сказати саме, ну, в різдвяний день, то це буде on. І так само at Easter, і так само at Halloween. У них Halloween – це теж довгий такий період підготовки до цього Halloween, і ну, оцей, тобто, час. Якщо це on Halloween, саме в цей день, at Halloween весь цей час підготовчий, не знаю, і після того, можливо, навіть. Expressions, якісь сталі вирази просто. At present – зараз, at the moment, at night. В цей момент і вночі. Різниця між at present and in the present. In the present мається на увазі зараз, в цей період, наприклад, історичний період, от зараз відбувається щось. А at present означає це більш таке вузьке поняття, тобто, якщо, наприклад, хтось тимчасово там зараз не тут, наприклад, там, о, вибачте, вона зараз не тут, she's not here at present. Давайте ви передзвоните пізніше і, ну, ймовірно, вона вже до того часу повернеться. А in the present – це більше, наприклад, зараз в країні відбувається війна.
Тобто якийсь більш такий довший період часу. От і воно в нас, в принципі, так в табличці є. Тобто, що це довший, а at present — це просто at. At моє улюблене, там просто все якісь винятки, там немає ніякої логіки. Anyways, але його треба теж вивчити. Загалом це все. Я би хотіла, щоб ви залишали свої коментарі. Не знаю, будь-які, на будь-яку тему. Чи вам подобається відео, звук, монтаж, я не знаю, все, що хочете, не хочете, не лише щодо англійської. Само собою, якщо вам щось не зрозуміло щодо англійської, пишіть мені, пишіть мені в інстаграм на пошту, пишіть в коментарі, пишіть всюди. Я залишаю, до речі, ті вправи, які я залишаю, у мене там відкриті для них саме в тих файлах коментарі. Тобто ви можете теж додавати, залишати, може, якісь свої лайфхаки, посилання і так далі, або просто коментувати мені мою там якісь мої вставки. Також не забувайте, що у мене є баночка, на яку я збираю кошти. Якщо вам подобається моє відео, то я всі ті кошти доначу своїм друзям на їхні збори. І ось такі от пироги. Я сподіваюся, що це вам було корисним. Сподіваюся, що все зрозуміло. Тут, в принципі, немає так, що розуміти. Це треба просто запам'ятати. Не все! Боже, я не все розповіла. Йо, пересете. Тут ще є last and next, every, this. Бо... Чекайте, not, не ті. Слухайте. Коротше, є один ще нюанс. Коли ви говорите last, тобто минулого, наприклад, минулого тижня last week, наступного тижня next week, кожного тижня every week і цього тижня this week, ми не використовуємо at, on, in. Ми використовуємо або ці фрази, або at, on, in. Тобто не поєднуємо, ми не кажемо в минулого тижня чи на наступний on the next week. Ні, просто next week. Так само не на кожного тижня цього тижня. У нас з українською співставляється тільки, типу, на наступний тиждень. Але ні, ми так не говоримо, ми кажемо наступного тижня. Просто next week. Без жодних прийменників. Ніколи їх не перетинаємо між собою. Так от, я сподіваюся, що це було вам корисним. Бажаю вам класно все вивчити, засвоїти. Все, як завжди, буде в посиланні до опису. Всі вправи, все, що вам потрібно, всі матеріали. Я міцно вас обіймаю. І все, до наступних зустрічей!